Христос воскрес, дорогі брати та сестри! Доброго євангельського ранку! Так, наш проект повертається, аби ми мали можливість розпочинати день зі слухання Слова Божого, Євангелія. Отже, сьогодні за богослужінням десятого червня читалось Євангеліє від Іоанна Богослова та Діяння святих апостолів. Починаємо традиційно з Євангелія. Одного разу зібрали первосвященники і фарисеї раду на Ісуса і говорили, що нам робити, бо цей чоловік багато знамень творить. Якщо залишимо його так, то всі увірують в нього, і прийдуть римляни, і заволодіють і країною нашою, і народом. Один же з них, Каїафа, який був на той рік первосвященником, сказав їм: «Ви не знаєте нічого і не думаєте, що краще нам, щоб один чоловік помер за народ, ніж щоб увесь народ загинув». Це ж він не від себе сказав, а бувши на той рік первосвященником, прорік, що мав Ісус померти за народ. І не тільки за народ, але щоб і розсіяних чад Божих зібрати воєдино. З того дня змовились вони вбити його. Ісус же більше не ходив між іудеями явно, а пішов звідти в країну поблизу, поблизу пустині, в місто, що зветься Єфраїм, і там перебував з учнями своїми. Була ж близько Пасха іудейська, і багато людей з усієї країни прийшли до Єрусалима перед Пасхою, щоб очистити себе. Тоді шукали Ісуса і говорили один одному, стоячи в храмі: «Як вам здається, він, певно, не прийде на свято?» Дали, е, дали ж первосвященники і фарисеї наказ, що коли хто довідається, де він, нехай повідомить, щоб їм схопити його. І переходимо до послання святих апостолів, е, тобто до книги Діянь святих апостолів. У ті дні Павло і Сила, прийшовши через Амфіополь і Аполонію, прийшли до Фесалоніки, де була синагога іудейська. Павло за звичаєм увійшов до них і три суботи говорив із ними з Писання, відкриваючи й доводячи їм, що Христу належало постраждати й воскреснути з мертвих. І цей Христос є Ісус, якого я звіщаю вам. І деякі з них увірували та приєдналися до Павла і Сили, які із елінів, що шанували Бога дуже багато, а також чимало зі знатних жінок. Але іудеї, які не увірували, сповнивши, сповнившись ревності та взявши з ринку деяких негідних мужів, зібрали натовп і збурювали місто. І, приступивши додому Іасона, намагалися вивести їх до натовпу. Не знайшовши ж їх, потягли Іасона і деяких братів до міських начальників із криком: «Ці, що світ збурили, прийшли сюди, а Іасон прийняв їх, і всі вони діють проти повелінь кесаря і іншого називають царем Ісуса». І стривожили народ і міських начальників, що слухали їх. Але ті, отримавши від Іасона та інших заставу, відпустили їх. Негайно вночі браття відправили Павла та Силу до Вереї, прибувши куди, вони пішли до синагоги іудейської. Ці ж були шляхетніші, ніж ті фесалонікійці. Вони прийняли слово з усім завзяттям, щоденно розбираючи писання, чи так воно і є.
І багато з них увірувало, та з поважних грецьких жінок і чоловіків чимало. Але коли фесалонікійські іудеї довідались, що і у Вереї проповідано Павлом Слово Боже, то прийшли й туди, бентежачи і підбурюючи народ. Тоді браття одного одразу ж відпустили Павла, який йшов немов би до моря, а Сила та Тимофій зосталися там. Ті, що супроводжували Павла, провели його до Афін і, одержавши наказ щодо Сили і Тимофія, щоб вони швидше прийшли до нього, відбули. На цьому все. Божого вам благословіння. Христос воскрес! Воістину воскрес!